Усім привіт! Коротше, друзі, от стою я тут, дивлюся на свій телефон і думаю: бля, соцмережі — це як рулетка, тільки замість кульок лайки, а замість виграшу побачення, яке закінчиться або сексом, або розмовою про курс долара. Уявіть, скролиш Тіндер в блекауті, свічка блимає, а ти шукаєш справжню любов серед профілів, де всі пишуть: "Люблю подорожі, але тільки в Карпати, бо кордон закритий". Як є, братан, в сучасній Україні побачення — це не романтика, це психологія виживання. От матчуєшся з дівчиною, фото вогонь, біо "шукаю стабільність". Стабільність. Ха, в нас стабільний тільки генератор, і то треба масло міняти. Йоп, ідеш на зустріч, а вона: "Слухай, а ти інвестуєш в крипту?" І ти такий: "Та я інвестую в хліб, бо завтра він подорожчає на 5 гривень". Блін, а от сидимо в кафе, вона: "Розкажи про себе". А я, ну, я пережив ракети, інфляцію і три побачення з дівчатами, які хочуть спонсорства. Спонсор? А гроші в Україні — це як побачення. Сьогодні є, завтра пуф, знецінені. Філософськи кажучи, соцмережі — це дзеркало суспільства. Фільтри на фото, фільтри на правду. Самоіронія? Та я сам ходячий абсурд. Шукаю кохання в апці, де алгоритм знає мене краще, ніж мама. Як є, побачення в нас як війна. Стратегія, ризики, і в кінці або перемога, або давай лишимося друзями. А психологія: всі травмовані, але лайкають меми про це. Коротше, якщо шукаєте любов, вийдіть на вулицю, бо в Тіндері вас чекає тільки рахунок за світ. Ха, дякую, добраніч. Нехай ваші свайпи будуть влучними.